Всім привіт, це Oksana Morozova і таро-прогноз на тиждень з 9 по 15 грудня 2024 року. І так, що ж нам принесе цей тиждень? Давайте подивимося. Тиждень з 9 по 15 грудня. Якраз тиждень, коли енергії в нас буде нас наповнювати, тому що тиждень цей закінчиться неділю повною в знаці Близнюки. Тому енергія буде бити через край у нас до кінця тижня. І так, на тиждень 4 карти викладаємо. Перша карта, друга карта, третя карта. Так, подвинемо трошки. Перша, друга, третя і четверта. І так, і ще візьмемо одну колоду оракульну, таку Ленорман, і також другу карту викладемо. І так, що принесе тиждень з 9 по 15 грудня? Що нам принесе тиждень? Що принесе тиждень? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. І так, пам'ятайте, будь ласка, що робите глибокий вдих-видих, заспокоїлись, так, зробили вдих-видих і вибрали карту 1, 2, 3 чи 4. І так, якщо ви вибрали позицію номер 1, ось у нас тут королева пентаклів, але і коса, така коса на Ленорман у нас потрапила. І так, королева пентаклів нам каже про те, що з грошима у вас все буде на цьому тижні добре, так, будете заробляти, будете цією мітьолкою, да, підмітати до себе свої доходи, загрібати те, що ви, ну, пожинати плоди, так, але щось вас може підкосити, або якась ситуація вас як ніби з ніг зіб'є, да, щось виб'є вас із колії, як кажуть. Якась може бути ситуація, до якої ви будете, ну, не готові пожинати плоди своїх трудов. Да? В принципі, ну, тиждень має пройти непогано, але от якась буде ситуація, яка вас не порадує. Якщо ви вибрали позицію номер 2. Позиція номер 2. Ой, у нас тут туз жезлів. Це нам говорить про те, що вам Всесвіт на цьому тижні дасть шанс щось нове задумати, розпочати, от на щось нове, на якийсь новий паросток, так? І дивіться, і тут випала карта чоловік. Чоловік, поруч може бути чоловік, який вам буде допомагати ось в цьому. І якраз у нас Можна вже до 15 числа, там до кінця тижня у нас Меркурій ще ретроградить, але там і повня. Тобто десь кінець тижня вже можна починати робити щось, можна починати вже, як сказати, лежати, ще не бігти, але вже лежати в тому напрямку, в напрямку того, що ви захочете робити. Якщо ви вибрали позицію номер 3, ой, позиція номер 3, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів — це нам говорить про якісь склоки, да, якісь сварки такі, може з мамою, може з сестрою, це може бути на роботі в якомусь жіночому колективі. І ось друга карта, це у нас гори, це нам говорить про якісь перешкоди, які будуть на вашому шляху. Тобто не все так буде просто і гладко, як би хотілося, так? Але будьте от обережними, не вступайте в ці сварки, да, не рвіть на собі волосся, і все буде норм. І якщо ви вибрали позицію номер 4, позиція номер 4, тут у нас суд і лист. В принципі, ви можете на цьому тижні, ну, судячи з цих двох карт, отримати якийсь документ, судовий якийсь документ або документ якийсь, ну, законодавчий, так, ну, це може бути і витяг з якогось реєстру, да, і свідоцтво якесь, тобто те, яке ви очікували, тому що, ну, це новина, а тут те, що по закону, да, мало бути. Тому, ну, в принципі, або якесь ізвіщення, господи, сповіщення, да, теж про там призначення або судового, або призначення якоїсь дати. Може, це і дата екзамену. Всяке може бути, дати якогось відрядження, так? Ну, ось такий буде тиждень.